Добре, тут якраз той момент для вправи, так, мовлення та впевненість. Яку ви вправу можете нам порадити?
Я би хотіла, щоб ви відпрацьовували свою впевненість, коли ви почуєте та побачите себе на відео. Раджу кожному записати себе на відео формат легесенької відеовізитівки. До прикладу, ви поставили камеру і почали, от давайте по пояс приблизно, себе записувати, як би ви це робили зазвичай, якщо б ви себе презентували в компанії новій, так?
Угу.
І оце півтори хвилинки поставили собі дедлайн, маєте вкластися. Зверніть увагу за ці півтори хвилини, скільки ви будете екати, типу казати, нукати, бо це наші улюблені штуки. Зверніть увагу, як у вас зоровий контакт. Він, от ваша камера тут, а ви ось там десь говорите про себе, чи ви трошки фокусуєтеся, хм, я молодець, я гарно справляюся. Ну, я перебільшую, але ми маємо на себе фіксуватися.
Угу, так, розумію.
Наступний пункт – це як рухаються ваші руки і чи взагалі є жестикуляція. Тобто це все комплексно буде показувати впевненість, тому що можна ідеально круто говорити, але сидіти, наприклад, ось так, і люди будуть зчитувати цю фізіогноміку, раніше дуже часто використовували, так, що до обличчя, що можна зчитувати, а зараз давайте невербальна комунікація. І тоді, відповідно, ви будете гарно себе презентувати, але затиснуто. Тож, моя вправа. Перше, поставили камеру, записали себе як зазвичай і зробили аналіз того, що ви побачили. Якщо було багато е, типу «ну», звернули увагу, що саме так вас приймають люди та чують, і треба більше задуматися про паузи. Якщо ми побачили зоровий контакт, який літає, задумується, значить ми, мабуть, сильно думаємо, що казати далі, і бажано зафіксуватися. І також, звісно, посмішка. Дуже часто ми... Е, так, добрий день. М-м, так, зараз. Я працюю програмістом, я працюю логопедом, давайте про себе. І в мене вже вісім років досвіду. Я думаю, що я гарний фахівець, у мене все, ну, відгуки є, все добре. Ну, звісно, я <laughs> теж зараз перебільшую, але сам факт, я напружена камера, мені не подобається, що я себе бачу або не бачу, якщо це фронтально.
Угу.
Тож давайте зафінішуємо такий мій довгий спіч тим, що передивіться для того, аби прокачати свою впевненість, як ви виглядаєте, чи не занадто багато затисків, чи ви взагалі розслаблені і хочете зараз про це все говорити, чи ви шкодуєте, що ви зараз айтішник і щось вам воно не подобається. Тоді люди на це звернуть увагу.